Привіт, мої любі! Сьогодні у нас аплікація "Соняшник". Я запрошую вас до роботи. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, ножиці, клей, олівець. Отже, починаємо. Спочатку з чорного паперу вирізуємо квадрат. Потім на тому квадраті за допомогою кришечки або чогось круглого малюємо коло і вирізуємо його ножицями. При роботі з ножицями будьте обережні, не забувайте, що ножиці – це небезпечний предмет. Відрізуємо вузеньку смужечку та широку смужечку. Широку смужку нам потрібно скласти навпіл. Загинаємо хорошо лінію згину. Потім складаємо ще раз навпіл. Рівняємо кінчики. А потім складаємо іще раз навпіл. Беремо олівчик і малюємо півколо. Ось так. Потім ножицями вирізаємо по лінії. І в нас вийшло чотири листочки. Подивіться, будь ласка. Потім беремо оранжевий листочок і складаємо його навпіл. І ще раз навпіл. І також малюємо кружечки. Ось так, подивіться. І вирізуємо їх. Дуже багато вийшло у нас кружечків. І кожен кружечок потрібно скласти навпіл. Ось так. Тепер беремо нашу основу, клей і приклеюємо ніжку нашого соняшника посередині листочка. Потім приклеїмо основу для голівки соняшника. Намазуємо кожне півколо з краєчку і наклеюємо на чорний кружечок. Ось так. Я надіюся, що у вас все вийшло. Чекаю на ваші роботи. До побачення!